Ми відпочиваємо тут вже вісім раз. Приїхав перший чоловік. У чоловіка були проблеми з позвонком. В нього приходив з роботи, він лягав і він як то тіряв сознання, так як то топився, отаке в нього було состояние. Така є ногабест кривать. І ми її купили. Вона дорого стоїла, але ми її купили для того, щоб підняти, ну, здоров'я, оздоровити чоловіка. Но йому все одно було погано. Льоня приїхав сюди після масажу, після, після припарок, після ем, правильного питання. Набагато йому стало краще. В даний момент він зараз тут і немає болі такої, як була в спині, він може більше ходити, що він тоді мало, він пройде деякий відстань і йому було погано. От, і набагато, набагато краще. І ми таким чином відправили Льоню сюди. І це вже восьмий раз ми тут, а ми дуже довольні. І тепер ми, ми їздили везде віддихати, але тепер ми вже не поїдемо нікуди, тільки Обіходи. У мене дуже-дуже лізли коси. Отак на розчоски жмак косей оставався. Зараз цього немає. Це, оказується, я так консультувалася з Олексієм Ніколаєвичем, щось може з печіночкою бути, це треба, каже, дивитися, питання. І зараз, в даний момент, в мене цього немає. Ну і ще мене, як ми ось цей раз вже приїхали, мене безпокоїла поджелудочна железа. Боль така була. То я думала, що може щось тяжке підняла, може спину зірвала, може ще щось. На самом деле це була поджелудочна железа. Ось пройшло два дні, Олексій Ніколаєвич до мене підходить, ну як діла, каже, ваші. Боль була ужасна, тако тут боліло, тут і віддавало дуже на спину. Зараз, в даний момент, два дні правильного питання, масажі, припарки, оце все, що тут є, в мене немає. Я, я в восторгі вообще. Боль пройшла повністю. Не болить не тут, не там. Я можу нагинатись, я можу робити зарядку. То даже не мо-, не могло бути даже ніякої мови про зарядку, щоб я нагнулася чи достала пальчики. А зараз я на позвоночні зарядки, я достаю і так, і так, і так. От боліли мене коліна, тріщали дуже коліна, дуже. Руки. Каже, та, мій <laughs> інструктор каже, що давайте ми грязі на коліна один день, а другий день бешефіт і підключаємо електрофорез, да, підключаємо. От я зараз ходжу, ми, як були другий раз, ми на такі дистанції не ходили. А це ми обійшли і лебедів бачили, і гори пройшли, і до йолок дійшли. Ноги прекрасно, нема цього тріску, нема болі в суставах, ні в руках. Ні... Перший день, як ми приїхали, то я руки отак не могла взяти, бо цю рука, ця рука не піднімалась. Сьогодні Наташа каже до мене, як ручечка ваша? Кажу, прекрасно. Я можу на дошки і Мінова довго бути, і скільки ми робимо і зарядки, і все. Рука прекрасна, коліна не тріщать, ходити можу на, на длинні дистанції, стенокардія, серце нормалізувалося, немає цієї задишки, нема.
Прекрасно. А, а саме основне, поджелудочна железа перестала повністю боліти. Я відкрила для себе те, що треба правильно харчуватися, що не треба вранці пити кофе. Зараз ми в даний момент пользуємося керубом, там нема кофеїна, чай ройбуш п'ємо. У нас в Бердичеві відкритий магазин «Едемський сад», і ми більшість продуктів купляємо там. До цього ми тільки знали, що купляти на ринку. Менше споживаємо м'ясо, набагато менше. А почуваємо себе дуже гарно, особливо як ми приїжджаємо після санаторія. Таке відчуття літати хочеться. Я казала до чоловіка, що ми завжди приїжджали взимку, а це перший раз ми приїхали весною. Та ми приїжджаємо додому, то в нас кипить робота. Ми і на городі встигаємо, і бізнес вести встигаємо, і за товаром їдемо. Така, так набираємося, ну, багато сил. Поэтому я сюди, як ми маємо їхати, я їду з такою любов'ю. Я сюди не їду, я сюди лечу. Цей санаторій правильно названий «Наш дом». Дійсно, дом. Сімейна обстановка така добра. Тільки буде перша можливість, ми їдемо в Обіходи.